Вітаю усіх на каналі магазину WookiUA. Сьогодні поговоримо про чохол-книжку Deexe Retro Style для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Чохол умовно складається з двох частин – силіконового тримача, а також зовнішньої обкладинки із синтетичної шкіри, текстурована поверхня якої не збирає відбитки та не ковзає в руках. Завдяки такій конструкції аксесуар не тільки упевнено захищатиме ваш гаджет від пилу та інших забруднень, а й страхуватиме його життя у випадку падіння, приймаючи основну частину удару на себе. Аксесуар виконано у повній відповідності з геометрією смартфону, і тому він упевнено на ньому сидить, а також оснащений усіма необхідними прорізами під порти та технологічні отвори гаджету. Кнопки закриті дублікаторами, натискаються вони все одно легко. Окремо відмітимо функцію підставки, що реалізована тут. Перегляд відеоконтенту з того ж таки YouTube буде максимально комфортним. На цьому приємні особливості продукту не закінчуються. На внутрішній його стороні можна знайти невеличкі кишеньки для візитних або ж банківських карток. Місце для грошенят також передбачене. Ну і на завершення ще дві фішки. Перша – магніт вмонтований в верхню кришку. Завдяки йому чохол сам собою не розкриється. Друга – прорізи під розмовний динамік. Віднині розмовляти можна і при закритому чохлі. Придбати Deexe Retro Style можна в нашому магазині. Посилання на продукт шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!